Подання податкової звітності по-новому. Міністерство фінансів затвердило нову форму податкового розрахунку сум П Д Ф О та Є С В, а також оновило порядок його заповнення та подання. Зміни стосуються усіх податкових агентів, зокрема юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, які виплачують доходи фізичним особам. Водночас зазначається, що такі зміни сприятимуть більш ефективному контролю за надходженнями до бюджету та спростять процес звітування для платників податків. З дві тисячі двадцять п'ятого року податковий розрахунок подаватиметься щомісяця протягом двадцяти календарних днів після закінчення звітного місяця. До десятого лютого звіти за четвертий квартал двадцять четвертого року подаються за старою формою, до двадцятого лютого звіти за січень двадцять п'ятого року подаються за новою формою. Це накази Мінфіну номер тридцять дев'ять та п'ятдесят три. Тепер ФОПи зобов'язані подавати звітність щомісяця до двадцятого числа наступного місяця, а не за квартал. Тобто змінився для них податковий період. Причому рішення ухвалено відповідно до змін до Податкового кодексу України, е, прийнятих восени дві тисячі двадцять четвертого року в межах забезпечення бюджетної збалансованості під час воєнного стану. Підписуйтеся на мій канал, тут актуальна юридична інформація для громадян та бізнесу. Закон понад усе!